Вас вітає компанія Caucasus Auto Import. Сьогодні ми ознайомимось з аукціонами Copart Insurance, він же I A I, I A I, та процесом торгів на них. Хочу нагадати, що Caucasus Auto Import є офіційним представником і брокером Copart в Україні. Зараз ми розберемо основні відмінності даних аукціонів, але загалом суттєвих відмінностей між ними немає. По основним із них зараз пройдемось більш детальніше. Отже, основною відмінністю даних аукціонів є величина штрафів за відмову від купленого автомобіля. Якщо на Копарті за відмову від автомобіля Copart попросить від шістсот доларів до десяти відсотків від ставки, то на I A I це мінімум п'ятнадцять відсотків або тисяча доларів. Хочу зазначити, що на іншуренсі більш жорсткіші правила відмови від автомобіля, що може привести навіть до блокування аккаунта. Також є різниця у величині збору аукціона, але вона не є суттєвою. Слід зазначити, що на Копарті є так звані спецштати, вони торгуються по категорії C. Натомість на іншуренс, незалежно це спецштат чи ні, всі збори нараховуються по категорії A. А також є відмінність в типі продажу. Якщо на Копарті ви заздалегідь бачите, який тип продажу лоту, то на іншуренсі це наперед невідомо. Загалом на Копарті можна виділити три типи продажів. Перший тип продажу – це чиста продажа. Відповідно, тут виграє фінальна ставка і машина сто відсотків буде продана. Другий тип продажу – за погодженням. Тут незалежно, яка фінальна ставка, продавець буде вирішувати, віддавати вам машину чи ні. Третій тип продажу – це по резерву. Відповідно, продавець виставив мінімальну суму, за яку хоче даний автомобіль, і якщо ви її досягаєте на торгах, то машина без погодження буде вашою. Якщо ви не досягнете цього резерву, то тоді у вас будуть внутрішні торги з продавцем. Ви будете виставляти один одному зустрічні пропозиції до погодження або до відмови лоту. Важливо, що відмовитись від ставки може лише продавець. Ви відмовитись від своєї ставки не зможете. По тривалості погодження. Тривалість погодження на іншуренсі може бути до дванадцяти годин. Тривалість погодження на Копарті – до п'яти днів. Але зазвичай все вирішується за добу. Зараз ми поговоримо про нюанси, з якими ви можете стикнутися під час проведення торгів. Нюанс перший стосується аукціону іншуренс. Для того, щоб побачити конкретний точний час торгів, вам необхідно вказати актуальний часовий пояс, де ви знаходитесь. Для цього нам необхідно опуститися вниз сторінки аукціону іншуренс та вибрати часовий пояс, де ви знаходитесь. До прикладу, ми знаходимося в Україні, в Києві. Далі ми зберігаємо дані параметри, і аукціон автоматично підтягне нам дані, де ми знаходимося, і о котрій буде гратись наш лот. На Копарті дана процедура не потрібна, тому що Copart автоматично підтягує вашу геолокацію. Важливо, якщо ви хочете купити лише один автомобіль з декількох, то вам необхідно в першу чергу дочекатись лінії відкриття торгів, для того, щоб зрозуміти, яка послідовність того чи іншого варіанта, а тільки після цього робити на них ставки. Тому якщо ви поставите зразу всі автоматичні ставки, то ви можете купити кілька варіантів. Більш детально про лінії та позиції на аукціоні ми ознайомимось у блоці «Інтерфейс».
Також одним із важливих нюансів є торги на Копарті на спецштатах або так званих закритих штатах. Це Вісконсин, Алабама та Мічиган. Торги на них проводять лише через бідера. Також зазвичай на даних штатах буде трошки вищий збір аукціону. Хочу звернути увагу, що коли ви будете торгувати на Копарті, у вас буде відображатись прапор країни, яка робить ставки. Тому важливо, щоб ви звертали увагу не на прапор, який відображається, а на колір кнопки. Якщо кнопка зелена, то це ваша виграшна ставка. Якщо червона, то вас перебили. Під час торгів з наших акаунтів ви можете побачити наступні прапори. Це Україна, Грузія та інколи Штати. Є три типи участі в аукціонах. Перший – це онлайн-торги, коли ви вже будете торгувати власноруч свій автомобіль. Другий тип – це автоматичні ставки, які в свою чергу поділяються на pre-bid та auto bid. І третій тип – це buy now. Більш детальніше ви можете ознайомитись в даній таблиці. На рахунок автоматичних ставок. Їх можна поділити на pre-bid та auto bid. Pre-bid – це попередня ставка. Попередня ставка поставлена до початку відкриття лінії. Auto bid – це попередня ставка, поставлена вже після відкриття лінії. Pre-bid на Копарті можна змінити до відкриття лінії, але його можна понизити тільки до поточної ставки. Auto bid не можна ні змінити, ні зняти. Натомість на I A I pre-bid можна понизити до поточної ставки плюс крок до відкриття лінії, але після відкриття не можна ні зняти, ні понизити ставку. Auto bid, в свою чергу, можна як зняти, так і понизити. Також важливим нюансом є заборона на купівлю певних видів автомобілів. З переліком даних заборон ви можете ознайомитись у нас на сайті. Для цього переходимо на головну сторінку, вибираємо калькулятор та опускаємось в актуальні обмеження на купівлю. І тут ви ознайомитесь, що не можна купувати. Тепер перейдемо до ознайомлення з інтерфейсами аукціонів. Почнемо з найчастішого питання, яке виникає у новачків – коли буде дата аукціону і час торгів. Для того, щоб зрозуміти, коли буде гратись ваш автомобіль, вам необхідно перейти на сторінку даного лоту. Далі опускаємось на інформацію про продаж. Тут у нас буде вказана локація, де продається машина та дата і час проведення самого аукціону. Відповідно, даний лот буде торгуватись п'ятнадцятого числа. Старт аукціону о сімнадцятій годині. Також тут вказаний порядковий номер торгів. Даний лот знаходиться двадцять четвертий в списку. Для того, щоб прийняти участь в аукціоні, ми натискаємо «Зробити ставку» і нас перекидає на сам аукціон. Тут ми вже безпосередньо бачимо, скільки часу залишилось до нашого автомобіля. Тут також можна зробити ставку «Автобід». Вводимо максимальну ставку, і комп'ютер сам тоді буде автоматично грати, або чекаємо безпосередньо живого аукціону і граємо вручну. Але для того, щоб не пропустити даний автомобіль, радимо вам заздалегідь готуватись до самого аукціону і перевіряти, скільки хвилин залишилось до вашого лоту.
Для того, щоб зрозуміти, коли буде торгуватись автомобіль на іншуренсі, ми також переходимо на вкладку самого автомобіля і опускаємось також в інформацію про продаж. Тут аналогічна інформація, як на Копарті. Вказано також дату і час проведення аукціону, лінію та його порядковий номер. В даному випадку торги у нас також п'ятнадцятого числа, старт аукціону сімнадцята тридцять, машина в черзі сто тридцять перша. Зазначу, що торги на іншуренсі проходять значно швидше, ніж на Копарті, майже в два рази. І за одну хвилину може зігратись два автомобілі, тому розраховуйте свій час. Для того, щоб прийняти участь в аукціоні, ми також натискаємо «Приєднатись до аукціону», вибираємо лінію. Лінія у нас в даному випадку лінія C. Нас вона тільки цікавить. Залишаємо лінію C в обраних, решту зайву прибираємо. Натискаємо «Продовжити». Нас перекидає на сам аукціон. В даному випадку аукціон ще не розпочався, до його старту залишилось дев'ять хвилин. І дивимось, наша машина, яка нас цікавить, вона сто тридцять перша на черзі. Десь буде в районі година, година десять. Для того, щоб зробити ставку, ми переходимо на наш лот. І тут ми можемо поставити ставку або відмінити, або чекати знову ж таки безпосередньо живих торгів і грати вживу онлайн. В даному випадку ми будемо торгувати Chevrolet Bolt. І так, дана ставка не наша. Наші ставки будуть підсвічуватись зеленим кружочком. Ми виграємо. Коли нас перебивають, кружечок і кнопка стає червоним. Зеленим ми виграємо. І так, торгуємо, поки не виграємо. І в даному випадку ми торгуємо під прапором України. Як я згадувала раніше, прапори можуть бути різними. Зазвичай це або Україна, або Грузія. В даному випадку ми виграли даний лот за шість вісімсот. Тут була чиста продажа, тому погодження з продавцем не було. Тепер поговоримо про резерв продавця. Відповідно, даний лот ми грали до шести тисяч, і ми його зіграли в шість. Але резерв продавця був вісім дев'ятсот. Нас ця ставка не влаштовувала, тому що в нас і так уже був наш максимум, тому ми її залишили. Тепер нам залишилось тільки чекати відповідь від продавця. Це може бути швидко, може бути не швидко. Загалом у продавця є до трьох днів, щоб дати нам відповідь по нашій ставці. Тому від нас залишається тільки чекати. Через деякий час продавець прислав нам свою відповідь. Наша ставка його не влаштувала і він захотів сім п'ятсот. сім п'ятсот для нас теж було непідйомною ставкою, тому ми знову ж таки залишились на своєму і чекали, що він нам відповість. Відповідь він нам так і не дав, і натомість ми підняли ставку на двісті доларів. Але по фіналу це не принесло результату. Він відмінив нашу ставку і виставив по buy now даний автомобіль за сім п'ятсот. Тому погодження є також свого роду торгами. І все залежить суто від продавця, чи захоче він віддавати машину, чи ні. І тепер більш детальніше подивимось, як проходять торги на іншуренсі. В даному випадку нас цікавить А чотири, яку ми будемо торгувати.
Хочу звернути увагу, що якщо у вас на торгах висвітився Reserve Off, це значить, що ви досягли резерву, і машина буде сто відсотків продана без погодження продавця. Тут також, коли ви торгуєте, червоним підсвічуються ваші, не ваші ставки, зелені ваші ставки. Тому в даному випадку ви вже зняли резерв і тому машина буде автоматично продана за фінальну ставку. Все, ми виграли. Важливо зауважити, що на іншуренсі ми можемо тільки один раз підняти виграшну ставку. Далі на наступну пропозицію продавця ми зможемо або забрати автомобіль за його суму, або залишити нашу попередню ставку. Щоб переглянути, які ставки ви робили та які лоти ви виграєте, а які програєте, нам необхідно зайти в Bid Status і нажимаємо ваші ставки. Тут будуть відображені всі автомобілі, по яким ви робили ставки, і буде вказано, виграні вони чи програні. Якщо аукціон вже відбувся і ви не знаєте, виграли ви автомобіль чи ні, необхідно перейти знову ж таки в статус ставки, в розділ «Виграні». Тут будуть вказані всі автомобілі, які ви виграли, та сума до оплати. Якщо ж ви програли, то вони будуть в програних лотах. Для того, щоб подивитись, чи виграли ви автомобіль на іншуренсі, ми заходимо в центр аукціону. Заходимо у «Виграні». І тут буде список автомобілів, які ви купили і які очікують оплати. Зараз пройдемось по загальній інформації по аукціонам. І так, всі аукціони беруть комісію за те, що ви купуєте там автомобілі. Це так званий збір аукціонів. Він нараховується по різним категоріям. Ми даємо нашим клієнтам категорію А. При покупці на аукціоні ви стикаєтесь з різними типами продавців. Ми, в свою чергу, рекомендуємо покупку лише від страхових компаній, бо машини можуть бути також від фізичних осіб і перекупів. Для того, щоб перевірити, хто продає ваш автомобіль, ми надаємо безкоштовно для наших дилерів інструмент Winstat. За допомогою Winstat ви зможете перевірити, хто продає ваш автомобіль, страхова компанія чи ні, який в нього резерв та його історію торгів. На даному прикладі ми зараз вам покажемо, чому варто перевіряти автомобіль перед його покупкою. Як ми бачимо, дана Тесла продавалася аж тридцять разів, і першого разу її продавала страхова компанія. Але вона була ось в такому вигляді. Але наразі вона виглядає цілою ось так. Тому, щоб не потрапити на кота в мішку, перевіряйте кожен лот, який ви плануєте торгувати. Також на аукціонах можна зустріти таку позицію, як Buy Now. Buy Now – це по факту автоматична покупка без погодження продавця, бо він і так вже виставив суму, яку хоче за даний автомобіль. Коли ви натискаєте на Buy Now, автомобіль стає автоматично вашим. Наступний тип аукціонів – це тайм-аукціон, або їх ще називають нічні торги.
Він зазвичай проводиться на іншуренсі. Проводиться він щодня протягом всього тижня. Специфікою даного аукціону є те, що там завжди є мінімальна ставка, яку хоче продавець. Якщо ж ви на торгах її не досягаєте, то автомобіль буде автоматично відхилено. Якщо ж досягли і вас ніхто не перебив, то лот буде присуджено вам без погодження продавця. Для того, щоб знайти тайм-аукціон, переходимо на вкладку «Аукціони» і вибираємо тайм-аукціони. Тут буде перелік машин, які будуть сьогодні на тайм-торгах. Час проведення тайм-аукціонів з третьої по шосту години ранку. Також, на відміну від звичайних аукціонів, тайм-аукціони проходять і по вихідним. Так як територія штатів велика, вам треба врахувати вартість логістики, в тому числі при покупці машин з Канади. Якщо ви хочете купити собі автомобіль з Канади, то на Копарті даної позиції окремо виділеної немає, але є на іншуренсі. Для того, щоб познайомитись з автомобілями з Канади, ми переходимо на Global Location і вибираємо локацію Канада. Вас перекидає на так званий Impact. Це чисто автомобілі з Канади. Impact – це по факту є канадський іншуренс. Як приймати участь в аукціонах? Загалом можна приймати участь в аукціонах трьома способами. Перший – це напряму з аккаунта, другий – це через Bidder Assist, і третій – через бідера. Bidder Assist – це наше розширення для браузера Chrome, за допомогою якого ви можете торгувати як на звичайному аккаунті. Де його скачати та як встановити і користуватись, ви можете ознайомитись в попередніх наших відеоуроках. Бідер – це співробітник, який буде ставити ставки на вибрані ваші лоти. Зауважу, що виключно через бідера торгуються закриті штати та лоти з проблемними документами. Для того, щоб скористатись послугами бідера, ви маєте надати йому посилання на лот, максимальну ставку та ваше кодове слово. Якщо у вашому списку є декілька автомобілів, а потрібен лише один, то ви заздалегідь маєте попередити бідера, що потрібно купити лише один автомобіль. Послуги бідера для наших клієнтів є безкоштовними. Варто відмітити, що бідер буде робити ставки лише в день торгів. На цьому у нас все. Дякую за увагу!